Доброго дня, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі. Продовжуємо працювати. Сьогодні будемо, трошки не встигаємо, нема навалкованих гарбузів. Зараз часу зазвичай немає поки що, бо бажано валкувати гарбузи, вони там 5, 6, 7 днів полежали, але так як у нас дощі пройшли, ми не чекаємо. Ось такий у нас валкувач гарбузів. Не чекаємо чому? Бо все одно, як не крути, десь якщо зелений, ну далі відео побачиш, зелене гудення, натягує, затягує, все одно трошки є, ломає гарбузів. Ось так. Декілька хвилин про згортач. Ну і бачите, такої форми трикутник, самий звичайний. Наперед була зроблена шина, щоб воно сюди плаваюче його кинув, і собі він не боїться, що він тебе його виривеш, виломаєш чи тому подібне. Це зробив тато. Перший його на швидку руч, я б сказав би, і досить себе непогано зарекомендував. На другий рік ми його трошечки, ось покажи, розрізав, трошки розширив його. Так. В основному зараз валкую я однією стороною, ось цією. Тому сюди кинув вагу, бо молочу сам, тобто мені треба чим більше, чим товщий рядок, тим краще. Тим швидше я роблю свою роботу. Ось буквально тиждень тому у нас лопла доска. Лопла вона, напевно, що бо пересохла просто. Тому ось так. Є була в мене з полу з будинку, взяв я доску одну, поставив і тому далі працюємо. Груз спереді, у нас примусової гідравліки у нас немає в тракторі, тому догружаємо такими стовпцями, в принципі, рейка звідси. Ну, в принципі, вистачає. Звичайна трьохточка, покажи, як тут зроблено ще, як воно з'єднано. Декілька ще хвилин про трактора. Трактор працює. Працює, друзі. Покажи, ти масло ще трохи покажи, чорне ось. З тормозних барабанів трошечки сопливить масло, вже воно так надоїло, вже і сальники там міняв, і нічого воно не допомагає. Не багато, але таке завжди таке чорненьке, грязненьке. Працюємо ось так. Так. За навіску ще покажи, можливо, кожного по-різному є, кожного різна навіска. Ось так у нас фіксується навіска. Ну, не знаю, я привик. Після того шифена, де там на різьбі накручується гайками, контргаєш, то тут ще вони зробили отвори, тому декілька хвилин, якби навісне, ну дуже швидко. Тобто привикаєш, я вважаю, для мене це прекрасно. Тобто немає посередині, як там було раніше, щось там крутиш, доступ, тут собі зручно, якось ось так. Ширина його, ну як бачите, скільки, метр 40 трактор, виступає по метр, напевне, по сантиметрів 40. Ну, десь, я думаю, біля 40, біля 2 метрів його. Але так, як гребемо однією стороною, то так, трішки довгувато інколи виходить, але кращого зараз вибору немає і виходу. Тому так. Ми будемо працювати, друзі, у нас сьогодні вітер. Декілька слів ще на полі вам скажемо на нашій ділянці новій. Ну, а так, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Все, все буде Україна.
Так, друзі, як вам тут, напевно, треба відео підписати буде не згортання гарбузів, а я не знаю, якийсь грейдер, грейдерування, вирівнювання. Ой, тяжко, тяжко. У нас в неділю пройшов такий дощ, в суботу. В суботу така злива пройшла. І нічого не зробиш. Ми мусимо працювати. У нас немає часу чекати тиждень, поки воно висохне. Подиви, покажи. Тут, звісно, вологи. Вологи дуже багато. Да, є потовчених, він себе не дуже, можливо, ідеально відео там, та напевно, треш буде. Але покажемо і ті куски, як працюємо. В цілому він себе непогано показує, цей згортач, але коли сухо, коли зелене вудення, воно намотує, дуже погано, звісно, йде все наліво. Але нічого, як бачите, це все одно краще, ніж вручну. Вручну б ідеально було б, але скільки це часу зайняло? Ну, це дурна, дурна робота була б. І неблагодарна. Дивись, такого зніми це, бачите, тут видно, це у нас, як завжди, цілина, 100 років не оралось. Підняли її, осінню виорали, задискували і ще більш-менш отримали результат. Раундапом перед посівом за 15 днів в квітні обробили і більш-менш. Да, воно трошки іменно тут край такий заросло все одно, але нічого, як на перший рік, я вважаю, непогано. Непогано. І ось такі ось у нас є, як бачите, десь ну, як рівчачок майже. Це і чи культиватором, можливо, чи це, я не знаю, на що вам сказати. Тут на рахунок цього. Тому ідеально, звісно, він себе тут не показав, згортач, але все одно рядочки є, ми будемо працювати. Да, потоп трошки. Чому раніше не звалковано було перед дощем? Ну, бо ті, що були потопчені, вони вже досі згнили за 2 дня. Тому працюємо.
Коротеньке відео буде про нашу сушку. Давайте спереду почнемо. Ось така у нас топка, можливо, хтось не бачив. Зверху труби. Ось так. Топка знизу.
Мінватою з фольгою ми її утеплили, бо дуже втрата велика. Вентилятор улітка у нас на 0,5 кВт, хоча й пише там 1,1 кВт, але по факту провіряв 0,5 кВт. 3000 обертів в хвилину. В цілому непогано. Цей котел, це не є новий котел, це вживаний котел, саморобний купувався. І в чоловіку по опалювальним приміщенням в нього був 1,5 кВт двигун, тобто є ще куди рости. Ну, поки так. Бо двигуни не дешеві. Ось так. А щось притулити не вийде. Якусь крильчатку, ну, треба іменно улітку. Ось. Палимо ми. Зараз ми палимо вже чурками, не рубаю, бо в тому році рубані дрова дуже велику температуру давали. Не підходить такий нам сушіння етап, можна так сказати, дуже палить насіння. А щоб зменшити подачу тепла, тобто майже це нереально. Тому треба палити такими більш дровима, які будуть довше горіти. 4 на 2 у нас 4 на 2 стіл. В цілому 200-250 кг ось так. Тобто сушу. Буває менше, буває більше. Ось так. В цілому ось так, десь 200 кг. Тобто 12-13 годиночок висихає цей шар насіння. Це у нас перша сушка. Не можу вам сказати, скільки тут. Тут намолочено було 12,5 мішечків. Якість насіння, звісно, краще, ніж в тому році, це вже видно. Тобто з мішка у нас виходить 4 відра насіння. Дуже хороший показник, але що в нас після сушки, я вам більш точніше пізніше вам розкажу.